Всім привіт! Я Ірина, президент Щирецького закладу загальносередньої освіти. І я підготувала короткий відеосюжет про моїх супергероїв, які надихають та змінюють країну на краще. Супергероями, які змінюють життя на краще, насамперед є медики, які працюють в лікарнях та на передовій. Вони залишають свої домівки та звичайне життя, щоб допомогти пораненим солдатам. Кожен день вони стикаються з небезпекою, але їхня відданість їхній праці та безмежна любов до людей робить їх незламними. Вони не лише лікують фізичні рани, а й підтримують моральний дух бійців, даруючи їм надію на майбутнє. Історія одного медика може змінити життя багатьох. Ще одними з найважливіших людей є волонтери, які організовують гуманітарну допомогу для тих, хто постраждав від війни. Вони доставляють продукти, медикаменти та одяг до віддалених сіл і міст. Вони не бояться ризикувати своїм життям заради інших. Їхня енергія та рішучість надихають багатьох людей долучитися до волонтерської діяльності. Завдяки волонтерам тисячі людей отримують необхідну допомогу та підтримку в цей важкий час. А найголовнішими супергероями є наші захисники, які борються за наше майбутнє. Вони є супергерої завдяки своїй відвазі та готовності ризикувати життям заради безпеки інших. Крім того, вони є символом надії і справедливості, що робить їх справжніми героями в очах держави. Щира подяка і уклін всім, хто нас захищає. Вічна пам'ять загиблим героям, які поклали своє життя заради нашої свободи і справедливості.
Слава Україні!
Відвага та рішучість усіх цих супергероїв показують, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Кожен з нас може стати супергероєм у своєму житті. Достатньо лише вірити у свої сили та прагнути змін. Якщо ми будемо слідувати прикладам таких людей, то разом зможемо побудувати країну, де панують доброта, співчуття і взаємодопомога.